Шанхай по-рівненськи. Так виглядає тротуар на вулиці Полуботка поблизу центрального ринку. Місце, яке, здавалось би, мало слугувати за призначенням тротуар. Втім, щодня сюди приїздять торговці, які займають тут чи не весь простір. Ніна Штогрин – власниця одного з прилеглих магазинів. Жінка розповідає, ця проблема існує вже протягом тривалого часу.
Люди розміщують свій товар, які привозять з села, там картоплю, ось картопля, огірки. І це продовжується вже на протязі майже двох років. Єдине, що в цьому році їх розігнали від, від драмтеатру, тут теж люди торгували, вони всі спихнули сюди людей як в рукавичку.
Терпець увірвався, коли продавці почали розкладати свої імпровізовані прилавки на сходах її та сусідніх магазинів. Обурює жінку те, що на зауваження вони реагують негативно. Мовляв, надала таку можливість їм адміністрація ринку. Більше того, як виявилось, за такий дозвіл торговці ще й заплатили з власної кишені.
Це відбувається так, зараз прийде, видасть чеки, там написано «Дякую за покупку» на тому чеку, я не знаю, що це за чеки, і люди платять, наприклад, по двадцять гривень. Вона заплатила двадцять гривень, вона рахує, що вона має право торгувати, тому що вона оплатила ринку. Ніхто за це не відповідає, куди йдуть гроші, чому на моїй території, власне, продають ці квиточки, я не розумію. Доступу до магазину немає, ми не працюємо вже на протязі місяця, до нас людина не може прорватися.
Самі ж продавці про квитки на камеру говорити бояться. У приватній розмові розповідають, що ціна у двадцять гривень нестабільна. Подекуди представники ринку за надане місце на тротуарі просять і більше. Втім, це залежить від асортименту, який продаватиметься. Чим дорожча продукція, тим дорожчий квиток. А от на питання, чому погоджуються платити навіть за місце на тротуарі, торговці відповідають – іншого виходу немає.
Часто не приїжджаю, як приїду, то стать нема де. Стать нема де, нема навіть де тут на землі приточиться. Просимо, благаємо, чуть на коліна не стаємо, що дозвольте, дозвольте, дозвольте стать. Ну, село ніхто не любить.
Люди зараз з села приїжджають, все привозять, всім, всім треба продати. За що жити? Наприклад, мене двоє воює. Їм теж треба допомогу, якусь цю семочку продаєш і картоплину, щоб його продати.
Вони поставили ларки з чого? З косметикою, з пультами, з всякою фігньою. Якщо цей ринок мав бути продуктовий, значить, треба було лишити прилавки під продукти. Всі прилавки, які були під продукти, ви подивіться, що там тепер продають. Косметика, воно все в оренді, то есть бабам діватися як-то некуди взагалі.
Відмовляються пояснювати бодай щось про збір коштів за торгівлю на тротуарах і в адміністрації ринку.
Ситуація така: є розпорядження міського голови про облаштування на цих частинах вулиць, прилеглих до ринку, ярмарку. Ну, ви бачите, оці, що стоять торгові ряди, це ярмарок.
Угу. Так, так.
Ярмарок на сьогоднішній момент має обладнаних сто вісімдесят торгових місць. Торгівлю здійснює зараз самий сезон, понятно, зимою торгівлі нема, половина людей фактично виходить торгувати літом, тут торгує до п'ятисот людей.
Так.
Як можна п'ятсот людей поставити на сто вісімдесят місць?
А от в Рівненському департаменті муніципальної варти кажуть, що контролюють ситуацію.
Інспектори з благоустрою із квітня на постійній основі опрацьовують центральний ринок і прилеглу до нього територію, а саме частину вулиці Сагайдачного та Пересопницьку, де завжди був осередок стихійної торгівлі. Станом на сьогодні ці вулиці звільнені та мають добру прохідність для пішоходів. Водночас із громадянами, які стають продавати на тротуарах, порушуючи пункт п'ять один дев'ятнадцять правил благоустрою міста Рівне, проводиться роз'яснювальна бесіда. У разі ігнорування попереджень інспекторів, стихійних торговців притягують до адміністративної відповідальності.
Водночас контроль за збором коштів з нелегальних продавців, як стверджують муніципали, не входить до компетенції департаменту муніципальної варти Рівного. Тож поки одні проводять роз'яснювальні бесіди, аби запобігти стихійній торгівлі, адміністрація ринку продовжує продавати нелегальні торгові місця. А заручниками цієї ситуації залишаються люди. Софія Капінос та Олег Шаламай, телеканал I T V.